Сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо роздуми на тему Страсного тижня. І сьогодні хочу пороздумовувати з вами над подією, яка відбувається як в четвер, так і в п'ятницю. Я би десь так назвав і казав, що це подія така є, якби того одного руху, так? І це події, які відбуваються в ці дні, це є такі найважливіші події як самого Страсного тижня, так? І потім одні з найважливіших подій, і потім навіть ці події дуже сильно впливають на практичне то християнство, на практичність у християнському житті. І тому, дивіться, коли ми говоримо про той четвер, так, який є, основні дві речі, які хочу підкреслити, це є те, що Ісус Христос робить з учнями, тобто омиває їм ноги. І потім сама та Тайна вечеря, яка є дуже важлива, так, для кожного християнина. І одночасно ми кажемо, що тут встановлюється, цими подіями встановлюється священство. Тому вітаю всіх священників, так, себе в тому числі. Це є наш особливий такий праздник, особливе таке свято, цей четвер. І це дуже важливі є події, тому що, напевно, без цих подій важко уявити церкву. Тому це надзвичайно є важливі події як для священства, як для священників, але так і для вірян, які насправді отримують через це свої благодаті, які Бог хоче їм уділяти. Але коли я роздумовую саме над цими подіями, то мене, знаєте, завжди торкає це місце, хоча дуже багато читається Євангелій, дуже багато уривків з Євангелій читаються у цей день, особливо в четвер. Але найбільше мене торкає це діалог. Діалог Ісуса Христа з Петром про чистоту. Бо коли Ісус Христос пропонує мити ноги Петрові, Петро відмовляється, не розуміючи того, що хоче зробити Ісус. Каже, ти мені не будеш мити ноги. Тобто Петро це сприймає більше так, знаєте, спочатку сприймає так, більш так зовнішньо, так? Але коли Ісус Христос йому каже, що якщо я тобі ноги не очищу, так, якщо не помию тобі ноги, то ти не будеш чистий. Для Петра це дуже важливо. І потім Петро змінює, якби, свою цю думку, своє це бажання і каже, тоді мене цілого. Давай, Господи, тоді мене цілого обмий з голови до ніг. На що Ісус, знаємо, так? Він відповідає, що достатньо лише ніг, тому що ви вже є чисті. І що мене торкає завжди і дає мені відповідь і натхнення десь, в тому числі і проповідувати, і говорити, що Ісус якби відповідає, що робить нас чистими. Тобто, що робить християнина чистим. Так? І Ісус показує на своє Слово. Його Слово, яке учні прийняли вже якимось способом вони жили вже цим Словом. Так, вони не були досконалі, так багато чого їм не вдалося, і потім вони зрадять Ісуса, вони полишають Його. Але все ж таки вже багато чого, багато такого характеру вони перейняли від Ісуса Христа. Тобто вже вони в якомусь розумінні, так скажу грубо, в основному вони вже є чисті, а Ісус якби щось довершує. Ісус Христос говорить про це Слово. Тобто, чому це так важливо для нас? Дивіться, тому що Слово Боже, воно робить великий екзорцизм в нашій душі, в нашому житті. Тому так важливо є Слово Боже мати у своєму житті. Іван Золотоустий, він дуже гарно говорить про те, що той, хто не читає Слова Божого протягом 3 днів, це є якби мертва особа. Так, тому це дуже важливий є момент. Ісус Христос це саме в цій події підкреслює. І зауважмо один той момент, що якщо ми візьмемо сьогоднішню літургію, яку ми маємо, чи то Василя Великого, чи то Івана Златоустого, то ця літургія, тобто ця Євхаристія, вона не відбувається без літургії Слова. Тобто мусить бути літургія Слова і потім вже є літургія жертви. Потім, що ми бачимо, настає після цих подій, настає така певна темна ніч, або такий темний період. І що саме цікаво, що ми вже говорили з вами про зраду Юди, і в цей темний період на Юді показується дуже гарно, як людина може от втекти від цього світлого, від цього, що очищає, те, що просвічує, втекти в темряву. І саме через що? Тобто саме через те, що до кінця не є розуміння, не є доброго прислуховування до того, що Ісус Христос говорив. Так, одна із причин, так, називають одну з причин теорії, чому Юда зрадив Ісуса Христа, бо він не розумів до кінця, яке царство Ісус Христос приніс для нас, для людства. Так? Тобто він більше думав про людське, про земне, ніж про те, що Ісус Христос приніс. Потім той діалог Ісуса з Пилатом, він це показує, Ісус це показує, що звідки Його царство. Ну, але потім знаходиться темрява. Юда входить у цю темряву, і ми бачимо наслідок. І тут важливо дуже для нас, дорогі браття і сестри в Христі, якби собі зауважити, що відбувається тоді, коли ми тікаємо від Христа, коли ми тікаємо від Слова Божого, коли відтікаємо від того, що Ісус приніс. Ми тікаємо, ми тоді опиняємося от в цій темряві. Так, в темряві, можемо казати, в темряві сатани, в темряві диявола. І що диявол хоче? Диявол хоче нищити. І можемо казати в якомусь розумінні, що диявол це показує, слухайте, показує це саме на Ісусові Христові. На Ісусові Христові, коли Ісус на хресті, так відбувається те, що робить Бог.
Відбувається те, що якби Бог до кінця показує свою любов. Відбувається велика тайна для кожного з нас. Наше спасіння відбувається на хресті. Там є наша сила, але крім цього всього відбувається ще і якби те, чого прагне диявол. Чого він прагне? Він прагне знищення. І от ті всі речі, які відбуваються з Ісусом Христом, ті всі люди, ті всі первосвященники, в кінці кінців десь і Пилат, от через них диявол діє, і він це все нищить. Тобто він бажає темряви. Він хоче, щоб була темрява. Так диявол думав, що він переміг. І тому, якщо сьогодні ми візьмемо сьогоднішні наші часи, наскільки це є дуже актуально, так? Актуально чому? Тому що і ми, наша країна сьогодні опиняється в такій ситуації, яку ми могли назвати темрявою. Але що важливо є розуміти, що ця темрява буде переможена. Можливо, скажімо так, нам здається, що це кінець, так як і учням здавалося, що це вже кінець, немає ніякого виходу. Але потім момент Воскресіння, так, потім ця вся Пасха, ці всі періоди, вони показують на правду силу Бога, яка перемагає цю темряву, тобто певне світло, яке має більшу силу. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі, я бажаю вам, бажаю світові, бажаю нашій країні, щоб цей світлий четвер, перепрошую, чистий четвер, як ми часто називаємо, щоб цей чистий четвер, він був чистим для нас в першу чергу через те, що в нас є Слово Боже, а не через саму назву. Тому що ця сама назва, її можна, ну, в неї можна зміст покласти зовсім далеко світський, як світ і намагається це зробити. Але я бажаю, щоб це слово було постійно у нас, яке нас очищає. І потім, щоб було в нас постійно та Євхаристія, той хліб насущний, який дається нам в Ісусі, так, де Ісус сам себе дає в цьому хлібові, де потім відбувається те, що відбувається на хресті, так, там та жертва, ж потім важливо, щоб та постійно безкровна жертва, тобто та літургія, була і в нашому житті. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я надіюся, що цими роздумами про Страсний тиждень, хоч далеко не вичерпними, але такими коротенькими деякими роздумами, надіюся, що вони нам більше допоможуть приготуватися до великого дня, Дня Воскресіння, і справді відчути те, що Бог робить для нас. Бо навіть в цих всіх стражданнях, які Бог проходить, в цих всіх подіях, це все знаки, це все знаки, це все засвідчення Бога про любов до тебе, про любов до твоїх близьких, так? Про любов до кожного з нас. Тому всім бажаю гарного цього пережиття великого дня. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей.